Вітаю, друзі! Сьогодні 13 березня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні може бути той день, коли Путін офіційно оголосить про рішення щодо припинення вогню. Я зараз говорю саме рішення про припинення вогню, яким воно буде, невідомо. Про це повідомив речник Путіна Пєсков дуже-дуже рано. Чому так дуже рано було це повідомлення? Практично вночі, о 5 годині ранку за московським часом. Це було опубліковано у телеграм-каналі ТАСС, офіційне повідомлення. Зараз спробую вам, друзі, пояснити цю всю історію, дуже непросту і справді 13 березня має бути дуже-дуже визначальним для нас днем, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. Я вам принагідно дякую за те, що відгукнулися ви на моє прохання, яке я вчора оголошував у вечірньому зверненні до вас щодо збору на Mavic з тепловізором для 66-ї бригади. Збір ми закрили, навіть зібрали більше, ніж потрібно. Я обов'язково цей звіт опублікую у себе в телеграм-каналі. Там також є актуальна інформація, яка важлива для вас, друзі. Вона там з'являється набагато оперативніше. Посилання на нього окремо зараз залишу в описі під цим відео. Там ви знайдете можливість перейти на мій телеграм-канал і підписатися. Запрошую вас долучитися до нього. Багато хто з вас там на нього не підписаний, тому просто рекомендую. І вам ще раз говорю велике спасибі. Mavic ми маємо сьогодні придбати і вже завтра відправити його хлопцям на фронт безпосередньо. Звіт також буде в телеграм. А тепер, друзі, до тих новин і до тієї інформації, яку я дослідив сьогодні вранці, яка, як на мене, є дуже важливою, особливо на тлі очікуваного рішення з боку Росії щодо припинення вогню. Чим далі, тим більше визначаю, що мої колеги, які раніше дуже скептично відносилися до можливого припинення вогню, говорять, що, скоріше за все, Путін на це піде. І це говорять, я вам скажу відверто, навіть такі дуже запеклі скептики, які раніше однозначно говорили, що ніякого припинення вогню не буде. Звісно, зараз остаточно говорити, яким саме буде рішення Путіна, поки що зарано, але примітно те, що сьогодні зночі, як я вам сказав на початку цього відео, телеграм-канали офіційні російської влади почали публікувати новини про саме цю заяву. Путін може сьогодні висловитися щодо України на прес-конференції. Про це сказав речник Путіна Пєсков і каже, все буде залежати від питань журналістів. Ну, чесно кажучи, трішки смішно з такого коментара, тому що все залежить від того, які отримують завдання журналісти, аби поставити запитання до Путіна. Я це так перекладаю. Спільна прес-конференція Путіна та Лукашенка відбудеться сьогодні за підсумками їхніх переговорів. Лукашенко вже вилетів до Москви.
І до Москви також вилетів і Стів Віткофф, радник Трампа з питань Близького Сходу та України. Flight Radar уже фіксує політ літака саме в бік Росії. Очікуємо повідомлення про приземлення його там і уже конкретно про переговори. Тому я так вбачаю, що якогось оголошення, зараз ми не говоримо конкретно яке, можна очікувати ближче до кінця дня. Ну, хоча, звісно, таке ж, це може відбутися в будь-яку хвилину, тому ще раз наголошу, слідкуйте за інформацією в мене в Telegram. Лукашенко вже давно збирався летіти до Путіна, хоча, знову ж таки, давно питання дуже відносне, він туди літає дуже часто, фактично майже як на роботу, там будуть проведені переговори. Але чому саме Лукашенко? Дуже цікавий момент, наголошу, друзі, що впродовж попереднього місяця, фактично весь лютий, американські посадовці не публічно працювали із командою Лукашенка. Так, вони йому щось обіцяли, як пишуть багато російських ЗМІ, трішки згадки є і в українських телеграм-каналах. Лукашенко пообіцяли певну незалежність від Путіна. Ну, якою вона бути може і наскільки він буде незалежним зараз оцінювати доволі складно, але ймовірніше за все, зараз американці розробляють план зближення із Лукашенком, аби він був трішки віддаленішим від Путіна і Путін не зміг його використовувати для своїх подальших агресивних дій проти тієї ж самої Польщі і Європи загалом. І от країни навіть Балтії потрапляють під удар з території Білорусі, ми вже про це добре знаємо, вже неодноразово з вами говорили про це на каналі. Тому, ймовірніше за все, і Лукашенко буде доносити до Путіна якусь позицію саме Заходу, не свою, а Заходу. Окрім того, турецький президент Реджеп Таїп Ердоган виступив публічно і підтримав погоджену Україною та Сполученими Штатами Америки пропозицію про 30-денне припинення вогню і закликав Росію погодитись на неї. Це також, друзі, примітна деталь, оскільки Ердоган активно критикує Трампа щодо його політики в секторі Гази. Нині ж він виступив фактично на підтримку Трампа в україно-російському конфлікті, як вони його називають, у війні Росії проти України, і звертається безпосередньо до Путіна про те, аби той ухвалив рішення про припинення вогню. Окрім того, вчора, також вночі, ну от якось так Кремль не спить вночі, Лавров, коли публікував свої тези, він не говорив про неприпустимість перемир'я, але наголошував на тому, що країни глобального півдня просять нас про те, щоб ми вирішили питання україно-російського конфлікту, ну, мовляв, це треба зробити. Але звісно, що мова йтиме про умови. Сьогодні у західних ЗМІ, таких як Вашингтон Пост і Reuters, активно розганяють якийсь матеріал, який свідчить про те, що ФСБшні експерти підготували Путіну якийсь перелік питань, які є за своєю суттю вимогою до Сполучених Штатів Америки і безумовною, мовляв, вимогою для припинення російсько-української війни.
Ну, якщо прочитати ці матеріали, то, друзі, це один в один фактично стамбульські угоди, так звані стамбульські угоди. Тому нічого нового я вам тут не скажу, лише скажу словами Леоніда Кучми, так це ж вже було. Демілітаризація, денацифікація, НАТО, території, 4 області мають перейти під контроль Росії, повністю мають вийти наші війська, не можна розширювати ЗСУ, за Крим ми маємо забути, і взагалі весь світ має визнати, що Путін не проводив війну, а нібито повертав своє. Звісно, що на це ніхто не піде, і я ці всі публікації розцінюю як свідомий вкид перед початком саме переговорів американської делегації із Путіним безпосередньо, я маю на увазі зараз саме Стіва Віткофа, ну і оголошення ним рішення. Але навіть на Росії дуже багато вже лунає думок про те, що швидше за все Путін погодиться на перемир'я. Щойно була заява посла Російської Федерації в Британії, що, мовляв, перемир'я буде лише на Сході, а ракетні атаки будуть продовжуватися. Потім пишуть, що ні-ні, не так зрозуміли. Дуже багато зараз буде хейту, дуже багато буде хайпу і дуже багато буде неперевіреної, неверифікованої інформації, яка за своєю суттю є лише здогадками. Тому прошу вас бути максимально конструктивним, зберігати холодний розум і слідкуємо за інформацією, лише виключно за офіційними повідомленнями. Що стосується, наприклад, ще однієї такої цікавої примітної деталі – безсонної ночі в Кремлі, я її так назву. Є такий собі некий Патрушев Ніколай, якого ви теж добре знаєте, він є радником сьогодні Путіна. Він раніше був секретарем Радбезу Російської Федерації, нині його місце обійняв Шойгу. Але Патрушев не так далеко відійшов від державних справ, він час від часу дає коментарі. І він заявив, що НАТО планує нові теракти щодо трубопроводів, танкерів та суховантажів Росії. Чому нові? Бо, ну, мабуть, в його розумінні там були ще якісь і старі, але по терактам спеціалізується загалом то Патрушев, а не НАТО. В такий спосіб, я вважаю, він зараз говорить про те, що є оце яструбине кубло у Кремлі, яке готове воювати далі, і вони готові протистояти НАТО. Зараз саме відбувається, так як я вам говорив, певне протистояння із технократами російськими, які все ж таки схильні до встановлення перемир'я. А це може, друзі, запустити на Росії певні політичні трансформаційні процеси. Про це, звісно, поки що говорити зарано. Дуже-дуже обережно зараз за цим спостерігаю, але не виключаю того, що там будуть дуже-дуже відбуватися цікаві події. І Патрушев, наприклад, навіть дорікнув Фінляндії про те, що фінська затока не є її власністю, а ось дотримуватися норм міжнародного морського права зобов'язані всі держави. Ну, хто б ще говорив про дотримання міжнародного і морського, і іншого права, то це лише не Росія, тому що їй, в принципі, говорити про це не потрібно і не варто, враховуючи те, які вони здійснюють терористичні атаки проти України і як часто вони вдаються до різного роду воїн в всьому світі. Але блюзнірство і блеф у них постійно присутній. А тепер, друзі, давайте перейдемо від Росії до Європи, бо ми весь час говоримо Сполучені Штати Америки, Україна, Росія, а де ж Європа? Куди вона поділася і що вона, власне, робить?
Пролунало кілька цікавих заяв, гучних від наших партнерів про те, що вони підтримують досягнуті домовленості в Джидді. Я вам про це розповідав учора і в ранішньому, і в вечірньому відео. Непогано вони себе почувають нині і навіть намагаються там щось вирішувати для безпеки України. Ну, принаймні, Сполучені Штати Америки сказали, що ви маєте бути дотичні до цього процесу однозначно. Перші наміри коаліції охочих, хоча поки що не зрозуміло, хто туди війде, поки що не зрозуміли, але є уже нібито попередні якісь конкретні плани. Ну, така, знаєте собі, удавана активність на тлі урегулювання україно-російської кризи, як то говорять навіть, на жаль, в Білому домі, припинення російсько-української війни. Для Європи, звісно, це виклик. Британія та Франція нині обговорюють можливі удари по російським об'єктам у разі зриву перемир'я Москвою. Про це пише видання Associated Press, і для мене це було такою несподіваною новиною. Вони розуміють, що якщо відновиться війна Росії проти України після перемир'я, їм всидіти рівненько не вдасться, так як то вони робили попередні 3 роки з початку широкомасштабного вторгнення. Франко-британський проект, так його зараз називають у ЗМІ, має бути разом із Альянсом НАТО та його можливостями. Проти місії миротворчої саме в рамках цього альянсу виступають активно росіяни. Я думаю, що там миротворча місія буде дещо іншою. Для українських посадовців, пише видання, ключовим питанням є те, як така асоціація відреагує, якщо Росія порушить майбутнє перемир'я, чи відповість вона військовою силою на великий наступ Росії та як саме швидко. План має на меті створити сили, оснащені достатньою військовою могутністю, щоб відмовити Росію від повторного нападу, але не зрозуміло, де ці сили будуть дислокуватися і базуватися. Вони можуть включати важке озброєння, запаси зброї, які можуть бути, а тепер увага, друзі, терміново доставлені впродовж годин або днів для допомоги в обороні України. Тобто, я так розумію, тут їх точно не буде. Але пишуть, що іноземні війська, можливо, будуть захищати стратегічні об'єкти, такі як атомні електростанції. Лише єдине запитання: Запорізьку атомну електростанцію візьмете під контроль, аби ми відновили її роботу і вона була повернута попередньо під контроль України? Це було б дуже непогано. Але що буде далі, будемо дивитися. Втім, я вбачаю в цьому і позитивний момент, оскільки Європа сьогодні дуже стурбована. Ну, до прикладу, Олаф Шольц, який йде з посади, він говорить, не можна допустити демілітаризацію України. Україна повинна залишатися сильною, Збройні сили України мають бути потужними. Де ж тоді Тауруси? Бо, як виявилось, у нас навіть закінчилися ракети Атакамси. Знову це не новина, але Тауруси могли б їх замінити. Втім, навіть Фрідріх Мерц, той, що переміг на виборах у Німеччині і може стати, і має стати, і точно стане канцлером Німеччини, поки що нічого не говорить знову про ракети Таурус, які могли б нам передати. Можливо, після того, як буде призначено на цю посаду, такі ракети до нас і надійдуть. Навіть якщо буде перемир'я, нам ракети на заваді не стануть.
І також посилюється ядерна риторика, друзі, у світі. Чому я на неї звертаю вашу увагу? Тому що для Трампа є однією із цілей домогтися зменшення ядерних потенціалів Росії, Китаю, ну і, звісно, Сполучених Штатів Америки. Він взагалі говорить про денуклеаризацію світу, це дуже класна ідея, я її абсолютно підтримую, але як її досягти, поки що не зрозуміло. Президент Польщі Анджей Дуда запропонував розмістити американську ядерну зброю на території Польщі. Вона нині розміщена у Європі на території Німеччини. Відповідний коментар він дав для журналістів агентства Financial Times і говорить, що кордони НАТО перемістилися на схід у 1999 році, тому через 26 років також має відбутися зміщення інфраструктури НАТО на схід. Для мене це очевидно. Дуда зараз дуже переймається питанням безпеки Польщі, тому що Польща справді наступна країна, якщо буде заморожена війна в Україні, то Польща може стати об'єктом удару Росії. Це може виглядати фантастикою, друзі, але направду так і є. Чим далі, тим більше високопосадовців, експертів, аналітиків про це говорять. І заяви ці лунають уже публічно. Тому, звісно, концентрація військової сили саме американської на території Польщі дуже-дуже важлива нинішній владі. Не випадково Дуда впродовж уже тривалого часу перебуває у Сполучених Штатах Америки. Час від часу у мене таке складається враження, що він прилітає до Польщі, знову летить туди. І активно виступає на підтримку саме Трампа в той час, коли європейці активно його критикують. Маю на увазі його колеги. Але і інші країни, які сьогодні є по ту сторону демократичного світу, це Китай, Росія та Іран, не сплять. Вони організовують різного роду саміти, які саме і спрямовані на просування ядерної програми. До прикладу, Китай прийме Росію та Іран для ядерних переговорів, поки Трамп намагається укладати угоду щодо озброєнь. Про це сьогодні пише китайська преса і повідомляє, що 14 березня у Пекіні відбудуться високорівневі переговори з Росією та Іраном. Ну, на рахунок високого рівня я б не став би так говорити, але врешті-решт вони надають такого значення. Так от, ці переговори зосереджені на ядерній програмі Тегерана на тлі зростаючої міжнародної стурбованості. Зустріч, яку очолить, увага, заступник міністра закордонних справ Китаю разом із заступниками глав зовнішньополітичних відомств Росії та Ірану. Там будуть обговорювати питання регіональної безпеки та ядерної діяльності. Ну так, як технічний рівень це може бути, але якщо говорити там про дуже високий рівень представництва на міждержавному рівні Росії, Ірану та Китаю, поки що не доводиться, але такий сигнал і маячок, враховуючи те, що сьогодні три країни ці проводять військові навчання морські в Оманській затоці. Події лише, друзі, розпочинаються, і вони будуть активно розвиватися, навіть якщо буде припинено російсько-українську війну шляхом перемир'я і підготовки відповідної угоди про встановлення миру. Про умови миру ми ще будемо обов'язково говорити.
Але світ реально сьогодні знаходиться на дуже-дуже високій фазі такого гарячого протистояння, переходячи в холодну війну. Дуже сподіваємося, що вона відкритою не буде. За цим усім, друзі, слідкую, вам обов'язково про це буду розповідати, тому прошу вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, підписуйтеся на Telegram, про що я вам говорив на початку відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!